Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі на границях Завулона та Нафталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йордану, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте.
Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Бачимо покаяння, воно йде разом зі світлом, бо каже євангелист Матей, що світло зійшло, освітило народи. І коли світло зійшло, тоді народи побачили, що вони були в незнанні, що вони перебували в грісі. І що потрібне покаяння для того, щоб бути з тим світлом і щоб бути світлом. Тобто світлом ми знаємо, що є Ісус Христос. Навіть зірка в Вифлеємі, вона світила мудрецям, вона показувала дорогу, щоб ті прийшли до Ісуса, щоб Йому вклонилися, щоб склали Йому подарунки, щоб побачили правдивого і єдиного Бога. Ця зірка була тим світлом, яка показувала шлях. Ісус Христос народився, і Він став світлом для всіх народів. Бо саме у Його світлі, коли ми перебуваємо разом з Ним, ми бачимо наші недоліки, ми бачимо наші гріхи, ми хочемо покаяння, покаятися, ми хочемо кращого життя, кращого життя з Ним. Деколи також і ми перебуваємо у темряві, у темряві наших гріхів, і потребуємо цього світла. Деколи навіть здається нам, а ніби добре все є, чого я буду йти до сповіді, чому я буду каятися, в чому я маю каятися, ніби здається все добре. Однак ми вже так привикаємо до нашого грішного життя, що гріх ми деколи не вважаємо за гріх. Це подібно як в машині, знаєте, ми їдемо, здається, наше Вікно в машині є чисте, але як сонце присвітить таке сильне, то ти побачиш плівку і ти не можеш їхати. Сонце сховається і ніби нормально вже їхати, знову вікно стає чистим. І ти розумієш, що треба те вікно протерти зсередини, щоб як знов сонце зійде, щоб тебе не засліпило, щоб ти бачив, куди їхати. Так само і в нашому житті. Ми повинні чистити себе зсередини, щоб ми не злякалися того сонця, щоб ми бачили ту дорогу, якою ми повинні йти, дорогу до Царства Небесного, бо каже Христос: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Саме покаяння – це означає відречення від минулого життя. Це означає, що я усуну з мого життя те, що віддаляє мене від мого небесного Татуся, від мого Бога. Чи це може бути моя гордість, чи може бути мої постійні нарікання, чи осуд, чи якесь лінивство, чи взагалі, можливо, такий стан, що моя хата з краю, я нічого не знаю, не чіпайте мене, я вас не буду чіпати. Все може бути. І гріх, він приходить до нашого життя, затемнює наш розум, і ми тоді не бачимо, не бачимо нічого, тільки бачимо себе. Тому ми потребуємо цього світла, ми потребуємо покаяння, ми потребуємо відчинити ці двері до нашого серця через покаяння, якими війде до нас Христос. Також світлом для нас є Слово Боже, це є свята Євангелія. Бо саме коли настає темрява у нашому серці, в нашій душі, ми повинні відкривати Слово Боже. Ми повинні читати, ми повинні зустрічатися з Богом на сторінках Святого Письма. І Господь обов'язково дасть нам відповідь на наше питання. У моєму житті також, коли деколи тяжко буває, не знаєш, що робити, як зробити, ти відкриваєш Новий Завіт, читаєш, і Бог промовляє до тебе. І Бог дає тобі підказки, дороговкази, куди повернути вліво, вправо, чи йти прямо, чи стоїть світлофор. Тобто ти маєш всі підказки, дорожні знаки тут, де Бог тобі підказує, як безпечно рухатися до Царства Божого. Святий Єронім також сказав ці слова, коли ми читаємо Слово Боже, тоді сам Ісус Христос сходить з сторінок Святого Письма і входить в наше серце, бо відбувається зустріч, відбувається очищення. Навіть деколи ми читаємо і не розуміємо, і здається, ну що я буду читати, якщо я нічого не розумію? Але це неправда, треба читати.
Бо Слово Боже є живе і діяльне. Коли ми читаємо, Господь очищує наш розум, Він переходить через наше серце. А якщо ми не розуміємо, але це є Слово Боже, яке дає життя, яке дає любов, яке дає радість. Тому в нашому житті ніколи не розчаровуємося, ніколи не здаваймося, не опускаймо руки, але завжди піднімаймо наш погляд на Ісуса, на світло, яке світить для нас, щоб ми не блукали в темряві. Важливо є також любити один одного, поважати один одного. Є одна така історія, що вчитель запитує учня, що учень запитує вчителя, каже: вчителю, каже, коли настає світанок? Чи тоді, коли є зеніт ночі, чи тоді, коли я можу розрізнити чорну нитку від білої нитки, чи тоді, коли сходить сонце, чи тоді, коли закукурікає півень? А вчитель став, подивився на нього і каже: сину, каже, світанок настає тоді, коли ти помітиш обличчя людини і побачиш в ній свого брата. І це є глибокі слова – побачити в людині брата. Подивімося один на одного. Ми всі є брати і сестри у Христі. Наш Батько є один, Небесний Батько, Матір Пресвята Богородиця. Ми всі є брати і сестри, і ми повинні любити один одного, поважати, допомагати, молитися один за одного. Бо саме перша спільнота, які збиралися навкруг Ісуса, також навкруги апостолів, вони молилися разом, вони допомагали, вони підтримували один одного, вони були міцними. І на них казали погане, каже, дивіться, каже, та то християни, дивіться, як вони любляться між собою. І їх та любов потягувала, бо вони не могли любити один одного, бо вони не пізнали Бога. Ми пізнаємо Бога, ми є християни, ми є Ісусовими учнями. Отож любімо один одного. І пам'ятаємо ці слова отця Піо, який сказав, що в кожній людині живе Ісус, а в хворій людині живе два Ісуса. Отож, знаходьмо час один для одного, ділімося Словом Божим, виявляємо нашу любов не тільки через слова, але через діла, щоб світло Боже сіяло у нашому житті. Амінь. Христос рождається.